Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди WOW Team Євгеній Тімощенко.
Добрий вечір.
Євгеній, скажіть пару слів о грі.
Ну, гра нам сподобалась, ми вже більш-менш так набираємо і граємо більше в пас. І якби друг друга вже починаємо розуміти. Це вже якби хороший результат, я вважаю.
Ви вже другий матч поспіль виглядаєте досить зіграно та пристойно. Як вважаєте, з чим це пов'язано?
Ну, я думаю, з тим, що у нас більше тренування, і на тренування ходять більше людей, які вже зігралися, і тому у нас виходять такі результати. Вже більш наіграні паси, отработані якісь комбінації, і це дає свій результат.
Чи є вже якесь розуміння у вас від нових вимог нового тренера?
Так, є. Він нас заставляє, щоб ми більше зіграли, щоб ми друг друга розуміли і грали в пас чітко, а не так там кудись його обидати. І да, є вже розуміння, і ми до цього стремимося.
Чи був сьогодні якийсь план на гру проти цього суперника? Ви вже не вперше граєте з Оріоном.
Таких планів, щоб не було. Ми прийшли з хорошим настроєм побіждати, ну, щось нас трошки не хватило, не вийшло. Так що я думаю, у нас результати ще будуть на другий круг будуть краще.
Що сказав тренер після гри?
Слова підтримки і сказав, щоб ми більше <laughs> нарабатували те, що він каже, а не просто халтурили.
Що ж, добре, дякуємо вам. Щасти вам.
Вам дякую, гарного вечора.